Футбольний прогноз, Кубок України, 1/32. Друзі, так, багато хто, можливо, подумає або скаже, навіщо 1/32, ще й Кубка України давати. Так, рівень деяких клубів, учасників цієї стадії нашого національного футбольного кубку, залишає бажати кращого. Ви праві, але є деякі пари в деяких протистояннях в матчах, навіть в 1/32, які заслуговують увагу, і з цим дуже важко не погодитись. Я вибачаюсь за інтер'єр, я перебуваю в робочому процесі на дачі і після роботи сьогодні ввечері вирішив з вами поділитися на деякі, лише деякі матчі я вибираю з однієї 32-ї. Ось, наприклад, у п'ятницю я вибрав два матчі, а на суботу підготував із всієї програми по регламенту однієї 32-ї в суботу 23 серпня я підготував для вас три матчі, вибрав із всієї програми. Як бачите, я ще й перебираю харчами. Так, жартую, але у кожному жарті є доля правди. Їдемо далі, друзі. Я буду починати, ви здогадались з назви, про які саме матчі, і, мабуть, більшість з вас здогадались, чому саме ці матчі з суботньої програми Кубку України однієї 32-ї я вибрав. Отже, не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Завжди буду про це нагадувати, тому що це дійсно так. Дякую вам. Отже, із п'ятничних матчів, нагадую, я вибрав Вікторія Ворскла, Локомотив Колос. Зрозуміло, що я беру або за участю команд з прем'єр-ліги матчі підборку роблю, або де є команди навіть із першої ліги, але настільки принципове протистояння, що неймовірно це буде дуже цікаво.
Ось, наприклад, Вікторія Ворскла я вибрав, тому що це сусідні області, Сумська, Полтавська, і інтерес до цього матчу не тільки серед фахівців, журналістів і блогерів цих областей, представників, а і взагалі, я вважаю, цей матч приволікає. Ворскла ще не так давно була представницею саме Прем'єр-ліги. І не треба вважати, що найкращий футбольний клуб із Сумщини буде, ну, скажімо, без амбіцій і без посягань на 1/16 грати проти такого подразника, як Ворскла Полтава. Погодьтесь. І Локомотив Київ, Колос, я вже казав, це дербі Київської області. Я казав, що на стадіоні Баннікова, так, підтвердилось, Баннікова стадіон прийме матч Локомотив Київ, Колос Ковалівка. Я вважаю, це буде також цікавий матч. На обидва цих матчі я вже дав свої прогнози. Далі крокуємо. І суботу я хочу представити трьома моїми прогнозами на три матчі, які я підібрав. ЧОРНОМОРЕЦЬ Зоря, Пробій ЛНЗ і Лівий берег Кудрівка. Одразу скажіть, можливо, ви би вибрали ще б якийсь матч у цю підборку із суботніх. Буде цікаво, чи збігаються у нас думки. І тут, друзі, я багато вашого часу не займу, тому що вже час пізній, треба відпочивати. Я, як коняка, накопався на картопельній грядці і як собака втомився і голодний. Хочу бігом-бігом вечеряти і відпочивати, бо завтра знов копати. Але це вже інша буде тема, про яку я, до речі, згадаю. ЧОРНОМОРЕЦЬ Зоря. Здавалося б, да? ЧОРНОМОРЕЦЬ упустив нагоду залишитися у прем'єр-лізі, скотився до місця, яке не дозволяє це, і вилітає у першу лігу. Зоря, клуб, ну, так і йде до того, що гіпотетично більш вищого класу, хоча гра це покаже. І Зоря, я Так бачу, Зоря по параметрам букмекерів фаворит в цьому матчі, не дивлячись на те, що будуть грати в Одесі. В Одесі на рідному стадіоні Чорноморця вдома. Знаєте, я все-таки хочу ризикнути. Можливо, хтось уже здогадався по блиску в моїх очах, на що я хочу ризикнути. Перемога Чорноморця. ЧОРНОМОРЕЦЬ буде грати красиво, розкуто і для вболівальників. Чорноморцю втрачати нема чого. В цьому сезоні вже ЧОРНОМОРЕЦЬ до прем'єр-ліги не повернеться, а ось на наступний сезон, я думаю, найголовніша стоїть задача в одеситів повернути собі прописку УПЛ. А на цю суботу задача Чорноморця виграти і пробитися до 1/16. До речі, ЧОРНОМОРЕЦЬ, якщо брати всі українські футбольні клуби, то має непогані показники в цілому за всю історію українського незалежного футболу саме в кубкових трофеях і в кубкових звитягах ЧОРНОМОРЕЦЬ набагато крутіший по показникам, якщо всі взяти за всі сезони кубку, чим Зоря. Так що досвіду в кубкових баталіях одеситам не добавляти, друзі. І не тільки тому, да, домашня арена, вболівальники, скоріше всього, навряд чи запустять в Одесі, тому що дуже небезпечно, дуже гаряче зараз у нас в нашій південній Пальмірі, в нашій морській столиці. На жаль. Тому, скоріш за все, якщо і будуть, то це будуть або перевірені, допущені журналісти, як вболівальники, преса, журналісти, блогери, мабуть, якісь наближені особи до клубу ЧОРНОМОРЕЦЬ і до клубу, звісно, Зоря по спеціальним перепусткам. Але по білетам, як колись то було, купуєш у касі білет і йдеш на футбол. Такого не буде, друзі, на жаль. Але віримо в перемогу, віримо в настання миру і то, що скоро на наші трибуни повернеться глядач і вболівальник. Я вірю.
Таким чином, крокуємо далі. Ну, я сказав, я зробив. Я сказав Чорноморець, і я зарядив на Чорноморець. Перемога Чорноморець, до речі, друзі, 3,64. Космос. Просто цукерочка, як кажуть, подарунок. Дякую букам за такий подарунок. Як я і анонсував, другий матч Пробій ЛНЗ. Тут просто треба зберігати сили для чемпіонату, але це треба всім клубам. Це така вже заїжджена фраза, але вона доречна тут, погодьтесь. Пробій ЛНЗ, то, що тут ЛНЗ фаворит Черкаси, тут навіть і мови нема. Але мені чомусь здається, тут може навіть один м'яч вирішити все, тому що десь буде в економ-режимі грати ЛНЗ. Да, навіть не зовсім основним складом черкащани переможуть Пробій. Це зрозуміло. Там навіть другий склад, що сидять на лаві захисних, запасних, вибачайте, на лаві запасних. Там навіть тим складом можна переграти Пробій. Це важко не погодитись. Але мені просто здається, тут буде економ-режим. 1-0, максимум 2-0. На всяк випадок я перестрахувався, я взяв перемогу ЛНЗ і тотал менше 3,5. Коефіцієнт 2,32, друзі. І тут суперовий кеф, бачите? Ну і третій матч, який я вже назвав, Лівий берег Кудрівка. Друзі, можливо, хтось подумав, як я уродженець Чернігівської області, то я буду сліпо топити за Кудрівку. Так, я буду топити, як вболівальник, як земляк з Чернігівської області. Так само, як і за команди Київської області я топлю. Ну, на мові сленгу феновському. Але коли доходить справа до прогнозу, тут вибачайте. Так, я хочу сказати, що впевнений, Кудрівка заб'є.
на арені Лівий берег. Ну і сам одноіменний клуб Лівий берег також заб'є. Але десь комусь пощастить більше, як я люблю казати в таких випадках, і ви вже відразу зрозуміли, до чого я веду. Раз комусь пощастить більше, значить, або Кудрівка, або Лівий берег заб'є не одноразово, а можливо навіть і два, хто знає, а може і три м'ячі. Тому, друзі, саме в цьому матчі я вибираю: обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт також практично космічний. Бачите, я навіть римою заговорив. 2,25. 2,25 обидві заб'ють і тотал більше 2,5. І тут навіть рима. Отакі у мене, друзі, пропозиції по матчам Кубку 1/32 в суботу 23 серпня. Але, як я й казав, я вибираю і прогнозую не всі матчі, а тільки деякі, самі топові, самі цікаві, самі запеклі, на мою думку. Дуже хочеться сподіватись, що у нас хоч по деяким матчам думки збігаються. Дякую за увагу. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Дякую, друзі, за підтримку, активність, за те, що ви є у мене і у канала MASTER CLASS. Це дуже важливо. У ці непрості і навіть нелегкі часи для всієї країни, для нашого народу, для наших захисників та і для нас також. Сподіваємося на кращі часи, на мирні часи, скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім вдачі, успіхів, всім па-па.